Треба, коротше, ще продажі. Хлопці, мужики, новий рік, мені треба продажі, треба гроші. Поняли? Тому давайте. Дивіться, я вам теж зроблю також, що вам зекономити ви на тракторі, грубо кажучи. Тому що дивіться, який у нас вибор, і квадрики є, от.
А що це ви кіно знімаєте?
Да.
А що за кіно буде?
Не знаю.
Не таке, то іронія судьби яка, ні?
Фу.
Іронія трактора.
Короче, ось то, пацани, в першу чергу. О. В першу чергу вітаю вас з Новим роком, з Різдвом, яке там хто коли святкує, то вже таке не суть діло. Бачите, у нас різдвяна атмосфера, сніжочка нема, є грязьочок, поняли? Ну, тим не менш, все одно до свят я вам теж зроблю хорошо. Дивіться, можу що зробити. Ну, по-перше, знижку на будь-який трактор, то понятно, там, на якусь більшу, на якусь меншу, як вже домовимося. По-друге, подарки. Там всі понтуються там тими подарками. Як хто не знаю, можна і так в подарок отримати. І кардана, і масло там не 5 літрів, а багато, і то, і п'яте, і десяте. Ну, тому по подарках теж все, питань нема. Дзвоните, телефонуєте, кажете: пан Вадим, давайте файно домовимося і собі щось оберете. Або такого малючка вон є, від 16 конячок, умовно там від 2000 починається. Або такого ж малючка, ну ми не підемо туди, там взагалі жопа, вон, з трьохточечкою. Шифенг є в нас, там 3200 він іде, за 300 може бути, цей, без циліндра, такий старий, з заднім радіатором. Там десь ми вже зробили файно, все. Або такого от там побільше. От, по японцях я поки не раджу, бо там нема з чого вибирати, якщо чесно. Там таке старе і кончене і дороге. Ну вот. Вот, пожалуйста, в нас. Я як жаба <laughs> себе відчуваю сьогодні, поняв? ДВшечка 200, 404, 6400, що може бути торг на ній. А, то у нас іде 20, 21.08, но повністю новий трактор ДВ 404. Це то, що перед кентавром. От перед тільки як кентаври з'явилися, знаю, хто такі трактори ДВшки, вони ходили теж по 10 років, ну нормальна техніка. Там по мелочі нюанси можуть бути, але так глобально. Мотор, мости, все ходить, все файно, бачите? Вот, так само і йдемо далі. Пробираємося з вами. Йоп-моє. Фу, блін. Скільки разів казав, що візьми собі якісь галоші поробити. Ні, зараз приїду тако. Мене будуть всі мелочь мені давати на Житомир. Це подумаю, що якийсь вже бомб. На 504 зробили. На 504 зробили хорошу знижку. То дивіться, який апарат, га? То, фух, я именно на ньому. Як, які, по сравнению з ним, шифенги навіть там ті ж кентаври маленькі, все таке, такі масюпуськи. То як скаут тракторець, хіба нема.
Это ми обрежемо. То як скаут тракторець, хіба нема <laughs> примусової гідравліки? Вот, но при цьому, при всьому, ціна майже на 1000, якщо рахувати з ціною скаут, майже на 1000 баксів він дешевший. Причому мости нормальні, там і коробка з 50, і реверс є, все. І гідропари зараз треба. Зараз я докомплектую зразу, щоб потім не було, бачите, навіть не побив. Петро антифриз залив, тобто не на воді. Всі з антифризом. Ну тут, конечно, такі зеркала, що по-хорошому треба щось зробити, бо. Вот, ну, то таке вже мелочь. Так, ідемо далі. Бляха, я не знаю навіть, як сюди. Як двигатися тут. Просто жижо таке. О, шифенги. Шифенги. Купуйте, пацани, трактора, бо мені треба купити, походу, ботинки буде нові. Бо я що мене в одному вже жмакає там. Шифенги. Є ось і нові. З примусовим, там з радіатором. Є обичні, самі дешеві з заднім радіатором, там пару штук. По шифінгах любий колір можна, синій може бути, зелений, фіолетовий, красний. І то все оригінальні кольори. Там світ літьо, щоб було на моторі і на коробці от значок той шифінга, от такий. І все. Все, що треба для оригінальності, по суті, бо хто як закаже в китайців, в якому кольорі, то вже і такому і буде. <clears throat> Там може без різниці. То теж багато зараз балакають або вщухають. Поняли? То от такі червоненькі. Далі йде. Якщо вам треба щось недороге, недороге, но щоб було вже без ремня. Зніму капюшон. О. Дивіться. Сінтаї такі є. Є з передком, є без. Я приблизно ціни кажу, бо на них ще зараз є знижки, і я там всі знижки я не можу казати. Ну, приблизно 4 без передка, 5 з передком. От. Причому є такі вже в новому, самий останній випуск. В такому дизайні. Я знаю, в такому дизайні ще під іншими лейбами продаються. Вони можуть бути тут писати Fighter, Scout, Дмтз, що угодно можна написати там Булат. От на таких, якщо на менших колесах 20-х іде і на 3 плюс 2, 3 плюс 1 коробка, то просто що йде Сінтай. Воно там вже, ну, шасі, все Сінтай і мотор КМ. От вони однакові у всіх. Там без різниці, де ви будете брати, якщо яка фірма вже до вподоби, який там дизайн. До вподоби наші, беріть наші. Де нравиться там Дмтз, будь ласка, беріть, ну то одне й те саме. Там нема кращих чи гірших. То все, один, один трактор. Отака коробка, отака 6 передач вперед.
Дві назад, понижена, повишена, з одного рычага включається, з того рычага передача переключається. От з такою коробкою гібка муфта, от з такою коробкою то все однаково. І от на менших колесах. Якщо треба на більших колесах, можете подивитися.
Вон там.
Ой, ну от теж РДшки ті ж самі. Пожалуйста, РДшки уціньовані в нас ідуть. РДшка то 23 рік з такою моською. Є 24-й, там інший капот. Там будуть на 100 доларів різниця. Там вони є. Поняли? Ось, о, там пару нюансів є, там можна трохи поторгуватися. Ну такі незначні. Там. Бачимо, це тут трошки десь якась царапина була і ржавчина взялась. Бо заберіть їх вже, бо вони вже тут задовбали і стоять. Десь одного вже діли, ще два лишилось. Вот. І. А де той ти казав?
Вон, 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 за шизиками.
А, та ні, короче, йдемо з кабінником, напевно. Короче, є ще такі варіанти. Дивіться, від там 2,5-3 тисячі, теж я приблизно кажу, бо мене потім штрафують за знижки. Ви вже можете взяти собі, пожалуйста, трьохточки, трактор по ціні мототрактора, ну, так реально по 2500, по 2600 є мототрактора зараз. З коробкою, як в шифінгу, з трьохточечкою, і навіть з передком є по 3200. От ми недавно відео, хто бачив, в цьому, в шостах в мене було по 3200 з передком, ми останнє сюди забирали. Такі на кардані. От, то такі от тракторці. То вже не мотоблочна коробка, то вже буде під кардан вам фреза, під кардан вам копачка. Ну, понятно, що там облегченно треба брати, але все одно вже трохи можна їм поробити, то не мотоблочна коробка. І по ціні мотоблочна. Ну, так і є по факту. От. Тому от, скаут, це Кентавр 300, 240, он є скаут, там зубри, там теж нема різниці. От з такою коробкою, там може чулки трохи різні. Все, з такою коробкою вона все однаково. Йдемо покажу, що ще є посерйозніше. Такі більш вже самі популярні трактори, які є в нас. І більше всього питають зараз. То або кентаври, або скаути. Вот, пожалуйста, вам. Скаут 254, Кентавр 244, S є такі самі ходові зараз. І сороковки так само. 404 кентаври, і вон там стоїть 404 скаут. Я зараз покажу, які оновили, охереть зробили вообще. О, то самі ходові 24 такі прості, теж ДВшки, як та сороковка пораніше називалася, ДВ Кентавр. Провірені вже часом, КНМовський мотор, широкий, метр 20, колія, коробка 8 передач, бокова, там ровний пол, все. І можете собі по комплектаціях обрати, бо є от У буква там примусова, Х широка резина, люба комплектація, яка треба. Дводіскова треба, буде дводіскова. А ось скаут. Скаут то, в принципі, те саме, тільки тут вже все є. І реверс є, і дводіскове, і широка резина, і примусова, і дві гідропари. Все максимальна комплектація, яка може бути. Скаут отакий, з реверсом. То 24-ка. І там йдемо далі сороковки, Донфен, не будемо фінішувати.
Я піду ноги мить. І ось о, сороковки. Сороковки у нас грязні стоять. Ну і я грязний, я думаю, ми будемо гармонічно смотреться біля друг друга. Дивіться, яку зробили вже навіску. Зйомні яблука. От мене зараз дзвонять, питають, трактор новий, зйомні яблука. І покажи ще, що на подушках стоїть же, як кабіннику. Ото все історія. Просто вже їдеш, воно тебе так по кочках не довбить. То дійсно скаут, вони ну, то потрошку, потрошку з кожною новою поставкою дороблюють трактор. Це теж реверс, примусове, дводискове щеплення, все повністю максимальна комплектація. Ото вже середнього сегменту, от на скаутах, і так само з кабінами. 40-50 типу на низобраті. Якщо ще хочете ще круче, то два варіанти ще є. Або беріть дяді Федора, то вообще безпроіграшний варіант взагалі. От хто б що не казав, ну тут вже, знаєте, в кого Донфен є в селі, от ви зараз напишете, Китай одноразовий. От хто у вас є в селі, в кого є Донфен, підіть до нього і скажіть, що ти говно купив, лошара, і в тебе одноразовий трактор. То ти тобі нормально подивимося, як він тобі натиче по пиці, тому що то дійсно ну вещь, дядя Федор. Обична коробка від 7100 починається. Обична коробка 24, 40 9 з чимось там. І 24 реверс 8200 і 40 реверс 10. Вот по Донфенгу. Без кабін. З кабінами може в следующем році буде. Вот. Причому є різні Донфенги, бачите? Є з таким дизайном новим, є в старому, є з фарами такими, є такими, цвета різні. Це все теж оригінальні Донфенги. Тобто заліпухи нема. Як то кажуть, фуфло ми не возимо, пацани. Тільки всі оригінальні у нас Донфенги. Вот. І далі або берете Дтз. Бо є без кабін, там в ящиках. Теж вони ж не встигають збиратися, їх розбирають. 9, 40, 9 там 200, 9 300. Отака сама без кабіни. Тут теж все. Якби мости, чулки я показував віддільно, там бачили, думаю, все, ну тут все в порядку. Якби сороковка, яка відповідає сороковці, Джанфа. От і а, тут я не відкрию ще. О, звук прикольний. І кабінка. Ось. О. Чпіньк. Вам ще від китайців такі коробка зелена з сюрпризом. Там голова этого самого інженера, який його придумав, поняв, якщо на всякий случай, щоб потім могли собі отомстити. Вот, йдемо далі. Йдемо далі. Ну і останні з кабінами. Там ще стоять, але там болото таке, я туди не полізу. Кентавр з кабіною сороковка 8,5, ДВшка з кабіною 24, 7 7200, то самі дешеві. Тут же стоять краще. Тут же стоять Вова, Від 8 тисяч, навіть 7900. 24 Ловол з кабіною. Дуже рідкі, їх зараз хрен знайдеш з кабіною 24, в принципі. У нас вон є три єшки без реверсу і за 8150 з реверсом такого. О, бачите, тільки треба підкачати колесо. Тут йде, ну я не буду лізти, я показував в кабіні з реверсом. 354, от то беріть Ловол. Або Ката, їх нема тут, зараз показати. Ну, Ловол є, бачите, всі. Від 24 сил і вон 50 теж, пожалуйста. Кому нема 18 штук баксів за 50-ку з модной кабіною. Можна 50-ку взяти такою обичною кабіною. Не обшита, проста кабіна без кондюка.
З кондюком.
А, з кондюком?
З кондюком.
Ну, с кондюком, но попроще. И цена попроще. Вот. А кому хочеться лакшері, як то кажуть, понтануться, то вже берете таку кабіну. Пожалуйста, теж на вибір. Ото. Ну тут теж кондюк, ну тут обшивка, тут кабіна просто, ну. З китайців одна з самих кращих, з 50 кабіна, яка є, в принципі. Вот, пожалуйста, теж. <clears throat> А, і ще покажу Дтз 5504, бо він іде дешевше за Ловола на нормально, на 2,5 почти тисячі. 15 500 і 16. О, 15 500 і 16. Отакі. То теж супер. І тут двері дуже б'ються, то треба обережно з цими стеклами. Тут такого лупить п'яно не треба, щоб закрити. Бо поняв, стекло таке, блях, потім хрен, хрен знайдеш. Тут теж і реверс, і є з кондюком комплектації, мафон, все обшито. Ну, звісно, не знаю, дотягує кабіна до Ловола чи ні, то ви вже напишіть. Ну, не погана кабіна, непогано зроблена. Звісно, там і ціна. І теж там по мостах можна подивитися. Звісно, Ловол трошки грубші редуктори такі йдуть. Но все одно, там той і той за 2,5 важить. Я там не буду вже вдаватися в подробності, бо я не пам'ятаю. Ну якщо взяти скаути чи.
Он на задньому плані.
А, там є, да? Якщо скаути, там кентаври, то все там до 2 тонн, там 200 з копійкою максимум. То оці Ловол, Дтз йдуть там 2,5, 2600 і більше. Ката, КБшка, там де коробка, тут уже 12 передач. Тих по 8 всі, а ті вже потужніші. Ну і ось цього барахло радянське, кому треба. От. От цьому там контакти, хто займається, ми самі не продаємо, кому цікаво МТЗ. Я в них ніхіра не знаю. Чесно, в мене є там колеги, хто їх продає, тому сразу наберіть, питайте за МТЗ, якщо цікавить. Я, як сказав, я не буду в них не вникати. Ми такое хайпуємо на них, ну, На поле техніка нормальна, ну не для всього не підійде. Дуже, дуже, як по мені, устаревший. І, коротше, не подобається. От скаут 50 теж. Бачите, яка теж кабіна. Ну він буде там 2 з копійками важить. І тут 8 на 8 коробка. І вага менша, і мости слабші. Тому от, якщо більш бюджетний треба кабінник, беріть там скаут або беріть там є ще Ката, Кентавр, багато чого є. А якщо щось треба краще, беріть Вову або Дтз, або там КБ Ката, там вже йде і вага, і все остальне. От, тому, хлопці, так. Музыка, музыка, музыка. Вот это, блин. Я такое в конце видел, я ухожу просто туда вот так. А тут TikTok поставим якусь трендову музику, понял, вот они вот так делают. Оп, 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 оп. Все, хлопці, всіх радий був бачити. Чуть, коротше, пишіть в коментарі питання, я на все відповідаю обов'язково. Підписуйтесь на канал, привозка у нас всього безкоштовно по Україні, предоплату не беремо. І на Різдво, різдвяні новорічні знижки, не забувайте. Дзвоніть, питайте, пан Вадим обіцяв знижку. Все. І буде вам знижка. Все. Всіх обняв, гарних свят, миру, щасти.